Державне бюро розслідувань спільно з керівництвом Державної кримінально-виконавчої служби проводить в межах країни операцію з протидії катуванням і нелюдському поводженню у місцях позбавлення волі. У межах цієї діяльності Д Б Р ліквідувало злочинну вертикаль у найбільшому слідчому ізоляторі України. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року слідчі Д Б Р провели комплекс заходів для документування системних катувань, які вчиняли працівники Д У «Київський слідчий ізолятор». У ході розслідування правоохоронці виявили в установі, де перебуває близько двох тисяч семисот осіб, стійку ієрархічну структуру злочинного впливу. Її очолював так званий «смотрящий». До функціонування цієї вертикалі він залучив частину персоналу СІЗО та медиків, які фактично діяли під контролем криміналітету. Представники цієї структури організували обіг наркотиків, систематично вимагали гроші з ув'язнених, проводили азартні ігри та застосовували фізичне насильство, у тому числі з летальними наслідками. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Д Б Р спільно з керівництвом Мін'юсту, Державної кримінально-виконавчої служби та керівника СІЗО ініціювало кадрові зміни, які фактично зупинили діяльність злочинної мережі. Водночас окремі працівники ізолятора залишилися під впливом криміналітету. Так, уже після кадрових змін Д Б Р задокументувало дії групи ув'язнених на чолі з смотрящим, які за бездіяльності персоналу вивели одного з ув'язнених у двір, жорстоко його побили, що зрештою призвело до його смерті. Співробітники СІЗО знали про побиття, але намагалися його приховати, підробили документи, ухвалили рішення про ізоляцію постраждалого без належної медичної допомоги. Лише наступного дня його доставили до лікарні, де двадцять восьмого грудня він помер. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Д Б Р на підставі зібраних матеріалів провело операцію із затримання тринадцяти підозрюваних у причетності до злочину. Підозру вручено п'ятьом ув'язненим, включно з смотрящим, за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. Їх перевели до інших установ виконання покарань. Вісьмом працівникам СІЗО, інспектори, чергові, медики та старші по корпусах отримали підозри. Санкції передбачають до десяти років позбавлення волі. Д Б Р продовжує досудове розслідування та здійснює системну роботу з протидії катуванням в установах Д К В С. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора.